Ми вже неодноразово коментували вимоги ТЦК про обов'язкове ВЛК один раз на рік, про відмови оформлювати відстрочки, приймати рішення про критичність та бронювати працівників, які не мають актуального ВЛК. Але питання все надходять і надходять. Зараз ще раз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Чи потрібне ВЛК для оформлення або продовження відстрочки? Ні, не потрібне. Тим більше, що зараз, з 1 листопада, документи подаються не до ТЦК, а до ЦНАПу, або оформлення відбувається через Резерв+, хто має на це право, тому жодних перешкод, пов'язаних з ВЛК, бути не може. ЦНАПи точно не цікавляться проходженням ВЛК, а у ТЦК, якому ЦНАП перешле ваші відскановані документи, просто немає підстав для відмови, якщо мова йде саме про ВЛК. Ви спитаєте, чим це можна аргументувати? Шукаємо пункт 63 в порядку, затвердженому постановою Кабміну №560, і читаємо перший абзац. Військовозобов'язані, які відповідно до пункту 58 цього порядку звернулися із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Є лише одне виключення, про яке трошки пізніше поговоримо. Отже, при подачі документів на відстрочку ВЛК не потрібне і ніхто нікуди не повинен направляти військовозобов'язаного, навіть тоді, коли останній висновок ВЛК датований ще 90-ми роками ХХ століття. Так само на ВЛК не можуть направити тих, у кого є дійсна відстрочка. І це також передбачено пунктом 63 вказаного порядку. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Єдине виключення, коли можуть направити на ВЛК тих, хто звертається чи у кого є діюча відстрочка, це обмежено придатні військовозобов'язані. Тобто ті, які за останнім висновком ВЛК були визнані обмежено придатними, вони обов'язково повинні були пройти ВЛК і ще там не пройшли і досі. Тому, якщо не пройшли, їх цілком правомірно можуть направити на ВЛК. Щодо ВЛК для бронювання, то законодавство також не містить підстав для відмови у наданні броні тим, хто не пройшов ВЛК.
Якщо йдеться про бронювання за 76-ю постановою, то бронювання, як ви знаєте, відбувається через Дію. І функціонал Дії точно не налаштований так, щоб перевіряти і відмовляти у наданні броні тим військовозобов'язаним, у яких немає актуального ВЛК. Тим же, кого бронюють за 45-ю постановою, трохи складніше, адже тут же доведеться мати справу з ТЦК, і ми розуміємо, що умовою надання броні, хоч і неофіційно, може стати якраз проходження ВЛК. Маємо приклади, коли роботодавців фактично примушували забезпечити проходження ВЛК усіма військовозобов'язаними працівниками. Ці вимоги висували деякі обласні адміністрації при намаганні підприємствам отримати статус критично важливого підприємства. І хоч це і не передбачено законодавчими актами, також розуміємо, що іноді немає іншого виходу, окрім як забезпечити проходження ВЛК для отримання критичного статусу і можливості бронювати своїх працівників. От тільки незрозуміло, чи встигнуть отримати критичність і забронювати працівників, яких визнано придатними до військової служби. Отже, робимо висновки. Особи, що мають діючу відстрочку, на ВЛК не направляються. Особи, що подають документи на відстрочку, на ВЛК не направляються. Особи, яких плануєте бронювати, не зобов'язані проходити ВЛК з метою бронювання. Перешкодою для бронювання можуть стати записи про порушення або розшук, які працівники можуть побачити у себе у застосунку «Резерв+». Такі статуси можуть з'явитися у тих, хто не з'явився за повісткою ТЦК або іншим чином порушив правила військового обліку чи законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях свої питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемося з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!